І так, друзі, всім привіт! З вами Тарас Пономаренко, ви на моєму каналі. Зараз ми поговоримо про ціни, актуальні ціни в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року, а саме в третій декаді, на такі автомобілі, як Skoda Octavia. Глянемо, скільки вони коштують в Україні. Вони є чотирьох поколінь, зацепимо всі. І зараз я хочу вам сказати коротенько, що це за автомобіль. Skoda Octavia – це автомобіль класу С. Що це таке? Це автомобіль довжиною зазвичай в цій класі йдуть, це компактні автомобілі від чотирьох і двох метрів до чотирьох з половиною метрів. Конкретно цей автомобіль був побудований на платформі четвертого гольфа, Volkswagen Гольфа, плюс там Audi а три, вона так само з ним на одній платформі. Якщо хто не знав, ВАГ Group їх випускає. Але, е, на відміну від Гольфа, ця, цей автомобіль, по суті, е, вже підійшов навіть по розмірах своїх до класу D, тому що зазв-, тому що розміри у неї, е, чотири з половиною метра, ну, тобто вона максимальна, а якщо багажник взяти в-, по Шкоді Октавії, то він навіть більший. Стар-, розробили цю машину в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, а в нормально в продаж вона пішла, е, в дев'яносто сьомому. Їх є чотири покоління. Перше покоління Шкоди Октавія випустилося в дев'яносто сьомому році і було таким успішним, що випускалося в-, е, аж впритул до, е, в-, до дві тисячі десятого. Продавалося ще в дві тисячі десятому році, в дві тисячі дев'ятому були останні моделі. Зараз на даний момент, е, до рестайлових Октавій, е, першого покоління в Україні є двісті п'ятдесят шість штук на продажу. Яка ж ціна цих автомобілів? Наприклад, я один з варіантів, який знайшов, це за тисячу триста американських доларів. Машинка, е, скажімо так, така, до якої треба докласти руки. У неї заклинив мотор, ззовні вона нічого, документи чесні. Ну, як для Шкоди першого покоління, це просто суперська ціна. Е, зараз поясню, е, скільки чому. Тому що, наприклад, найдорожчий, е, Skoda Octavia першого покоління коштує аж сім тисяч доларів. Уявіть собі, є такі люди, які продають такий автомобіль за сім тисяч. Це, звичайно, дуже дорого. А реальна ціна такої Шкоди Octavia складає приблизно чотири тисячі, чотири з половиною. Інколи можна вихватити плюс-мінус, е, непоганий варіант за три з половиною, але це рідше. Частіше це ціна чотири, чотири з половиною тисячі. Е, таких машин багато. Звичайно, там є там багато машин і по п'ять тисяч, але, е, основне ядро все-таки, е, ціна от така плюс-мінус. Е, якщо взяти у нас машинки, я ще взяв рестайлінгові, так сказати, е, до, з двохтисячного там, по дві тисячі третій рік, е, цих ще плюс є вісімсот тринадцять одиниць. Вони трошки дорожчі, вони йшли, вони то, що це новіші машини. І найдешевшу з них я знайшов за дві з половиною тисячі. А найдорожчу я знайшов, е, за, ну там, я знайшов одну за дві з половиною і ще знайшов там одну за дві сто. Е, ну, в принципі, дуже непогано. Е, це низ ринка, я ще раз повторюся, це для людей, які вміють ремонтувати автомобілі. А ще по низу ринку дуже часто продаються машини з усякими обтяженнями. Продаються по техпаспорту, там купа всяких може бути головняків. І якщо, наприклад, взяти мене, то я, звичайно, віддаю перевагу юридичній чистоті автомобіля. В першу чергу це має бути нормальні документи, бо якщо по щось по двигуну, ще ж це все робиться. Але якщо е, якісь косяки йдуть, що машину ви не можете переоформити або ще щось там, то краще від таких машин відмовитися. І якщо ви не механік, то від низу ринка так само е, також варто відмовитися. І краще в тій справі, де ви краще розбираєтесь, де ви краще заробляєте гроші, все-таки дозаробити грошей і купити собі не по низу ринка, а таку десь по середній ціні. Е, найдорожчий такий е, варіант Октавії першого покоління, але рестайлінгової, я знайшов аж за цілих вісім тисяч вісімсот доларів. Це дорого. А реальний плюс-мінус нормальний варіант такого автомобіля, де це п'ять тисяч двісті доларів, п'ять тисяч, п'ять з половиною, от вона, звичайно, дорожча. І вона там позбавлена вже там якихось косяків. Переходимо далі. Далі ми візьмемо таку машинку, як Skoda Octavia другого покоління. Вона в нас йшла з дві тисячі четвертого аж по дві тисячі тринадцятий рік випускалася. І для початку глянемо саме до рестайлінгові, які були з дві тисячі четвертого по дві тисячі дев'ятий рік. І що ми бачимо? Бачимо, що найдешевшу машинку я знайшов там в районі три сімсот п'ятдесят, от друге покоління, ну це досить свіжа машина. Це дуже непогана ціна, але, звичайно, це не сринка, машина, ну, не така хороша, як хотілося б, якщо чесно, це така машина, яку ще робити і робити, і е, я вибирав, звичайно, те, що має документи. А ще така цікава якась особливість, саме по Шкодах дуже важко знайти е, таку банальну строчечку в опису автомобіля, що е, автомобіль переоформляється. В багатьох машин це обов'язково є, а в Шкоді так, як ніби цього немає. Дуже небагатьох варіантів, ну, я бачив, що було дійсно написано, що автомобіль з документами, все в порядку, переоформляється. Тому що не важливо, що це автомобіль там не за тисячу доларів, не за дві, е, він так само є дуже багато машин з косяками, продається по техпаспортах і все остальне. Ну, то есть, я б такі машини нікому не радив. І того, найдорожчий такий е, варіант Октавії другого покоління я знайшов за шістнадцять тисяч п'ятсот доларів. Ну, це занадто дорого.
три сімсот п'ятдесят і шістнадцять п'ятсот. Ну, величезна просто якась прірва між, е, вартостями цих автомобілів. Якщо ми візьмемо з вами, яка плюс-мінус, е, нормальна ціна. Якщо машинка десь така дві тисячі п'ятого року, то нормальна ціна це десь чотири з половиною, чотири сімсот, е, десь отака, до п'яти тисяч. А якщо ми вже, вже все-таки візьмемо рестайлінгову машину, то рестайлінгові я найдешевше знайшов, але такі, ну, живі, нормальні, це десятий рік, там за сім з половиною тисяч. Це нормально. Ну, сім з половиною, не шістнадцять п'ятсот. Ну так, все-таки дев'ять тисяч ще можна, блін, одну машину купити і ще й класом вище. А, але суть є суть. Тому придивляйтеся, прицінюйтеся, звертайте увагу на такі речі, що дуже часто люди переоцінюють свої машини по різних причинах. Хтось продавати не хоче, хтось забагато в них вклав сил, грошей і душі, і так само продавати не хоче. Тому е, я ніколи б не радив би вам і купувати в тому числі автомобілі по верху ринка. Це не є гарантією, так само, як і автомобілі по низу ринка. Ні тих, ні тих бажано не купувати. Завжди вибирайте золоту середину. Е, таких автомобілів у нас другого покоління є досить багато. чотири тисячі сімсот шістнадцять штук на той момент, коли я перевіряв. Тобто це ну прям такий вибір, це прям найбільше їх, е, саме Шкод, е, Octavia другого покоління, велика кількість. Взагалі їх в світі було про, е, вироблено всіх разом, шкод всіх років, понад шість мільйонів. Це величезна кількість. Чому так? Тому що автомобіль, ну, класний получився. Volkswagen хороший Golf, а Skoda Octavia, по суті, на його платформі, але має більше простору, має більше багажник і більш є виграшним автомобілем, і при цьому пропонує нормальну таку цікаву ціну, все-таки робочі руки і вартість години звичайного робітника в Чехії дешевше, ніж в Германії. І, відповідно, Шкода змогла запропонувати дуже класну ціну і класну якість. Ну, в цьому і секрет. Ціна, якість просто прекрасні в цього конкретного продукта. Далі у нас йде Skoda Octavia третього покоління. Що ж це за автомобіль? А, третє покоління в нас випускалося з тринадцятого по двадцятий рік. Це, по суті, ну, максимально вже така актуальна машина. Дуже круто, е, гарний має сучасний вид. Ну, особисто мені подобається, все в ній нормально. Вона так само була рест і дорест. Тобто, якщо ми беремо дорестайлінгову машину, то вона йшла у нас з тринадцятого по сімнадцятий рік, а з сімнадцятого по двадцятий у нас йшов facelift. Тобто йшло трошки покращення автомобіля. Їх у нас продається на даний момент дві тисячі триста вісімдесят сім автомобілів, це на момент створення цього відео. Тобто вибір так само є досить серйозний. В два рази менше, ніж Skoda Octavia другого покоління, але також дуже великий вибір. Що у нас по цінах на ці автомобілі?
Найдешевшу Октавію третього покоління я знайшов десятого року, ой, не десятого, навіть тринадцятого, тринадцятого року, оговорився. Я знайшов тринадцятого року за сім тисяч доларів. Ну, досить такий цікавий прайс, і плюс машина з документами, ну, такому в стані в робочому, їздовому, людині пече по грошах. Ну, як стверджує, звичайно, це все треба перевіряти. Найдорожчу машину е, Октавію третього покоління я знайшов дорого, сильно дорого. Блін, двадцять п'ять тисяч шістсот доларів. Так, дев'ятнадцятий рік, свіжа машина, але це забагато. Для Октавії третього покоління, ну це двадцять п'ять шістсот, це, це жорсткий перебор. Який ж нормальний прайс? Я знайшов плюс-мінус нормальну машину, це сімнадцятий рік за тринадцять тисяч. Ну, по суті, половина цього прайсу, половина цього прайсу, це дуже велика різниця. Того б я б, наприклад, і орієнтувався плюс-мінус до того ж, саме, ну, от на такий прайс, саме на автомобіль десь так сімнадцятого-вісімнадцятого року, звичайно, там сімнадцятий може бути до, дорест, там може бути в тому ж сімнадцятому і рест, тому що там півроку туди, півроку сюди. Випускали спочатку одні, потім інші, це рік зміни, по суті, оновлення. І так переходимо зараз до Октавії четвертого покоління. Це актуальна Октавія, та, яку можна зараз прийти і прямо з салончика викотити. Така Октавія в нас стартувала в дві тисячі двадцять четвертому, в дві тисячі двадцятому році, і зараз дві тисячі двадцять четвертий, і вона випускається по наш час. Ще немає ніякого закінчення виробництва цієї машини. Концептуально машина по своїй платформі, по ходових якостях, вона така сама, як і Октавія третього покоління. Проте вона має інші двигуни, вона має багато електроніки, вона має зовнішній вигляд набагато сучасніший. Ну, скажімо так, цікавий, цікавий автомобіль, і в своєму сегменті, ну, він є дуже популярним. Тому що зараз глянемо по цінах, і ви зрозумієте, чому вона навіть на сьогоднішній день є дуже і дуже популярною. Розкажу. А, у нас їх зараз є двісті двадцять чотири штуки продається. Не дуже багато, але вибір все-таки є. Найдешевшеньку я знайшов за тринадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів двадцятого року. Ну, уявіть собі, там хтось продавав за двадцять п'ять шістсот третього покоління, а тут четверте за тринадцять дев'ятсот п'ятдесят. Так, таких варіантів реально дуже мало. Це, що гріха таїти, це правда. Але машинка цікава, нормальна, їздова, з документами. Не варто на таке сильно розраховувати, але якщо ви плюс-мінус збираєте на такий автомобіль і вже десь біля п'ятнадцяти тисяч є, то чого б не моніторити стабільно авторія і дивитися, а хто що виставляє. Бах, і можна отаку машинку двадцятого року прикупити. Дуже крута машина з дуже крутими е- якостями і по пристойному прайсу. Найдорожчу Octavia четвертого покоління я знайшов за сорок дві тисячі доларів двадцять першого року. Ну, блін, це перебор. Оце перебор, ну я просто не розумію. Е, ну, на сьогоднішній день двадцять четвертий рік. Тобто машині вже три роки. Вона вийшла, по суті, вже з гарантійного обслуговування. Ну, це так, е, віддай сорок дві штуки, а якщо з машиною щось станеться, будеш сам нести відповідальність. Чому я так возмущаюсь? Тому що новенькі автомобілі я ось познаходив по двадцять сім тисяч, а е, також там двадцять четвертого року знайшов я машинку за двадцять шість сімсот двадцять три долари, продається в салоні нова. Звичайно, там різні двигуни, там можуть бути повні привода, не повні, але не суть. Суть в тому, що ця машина буде, там, грубо хай за двадцять сім тисяч, ну двадцять шість сімсот двадцять три. Мені не складно повторити. Вона буде з гарантією. І вона буде максимально точно відповідати своїм завданням цій машині. Ця машина це для кого? Во-первых, це ви купуєте нову машину дві тисячі двадцять четвертого року з гарантією по ціні до тридцяти тисяч. Не так багато автомобілів можна купити в такій ціні якості. До того ж, автомобіль просторий, автомобіль приємний в ходу. Е, ну, як на мене, двадцять, е, двадцять сім тисяч – це прекрасний прайс. І, звичайно, ну, я б не купував би машину без гарантії і за сорок дві тисячі. Так, е, там різні комплектації, там різні двигуни, але тим не менше, то сильно перебор. Людина десь не в адекваті трохи, вона не розуміє, що, е, ну, що вона не сама хитро зроблена в цьому світі. І є так, так само люди, які можуть подивитися і просто оцінити, сказати, що слухай, ну, ну точно не сорок дві тисячі. Ну, тобто, така от ситуація на сьогоднішній день у нас по Шкодах Octavia. Звичайно, машинки приходять, можна купити і нові. Але якщо переповторитися, то Шкоду Octavia можна купити, е, у нас саму дешевшу тисячу триста доларів, е, ту, яку треба, які треба робити двигуна, бо заклинив. А найдорожчу за сорок дві тисячі пропонують. Отакі от у нас новини. Е, як на мене, навіть Skoda Octavia першого покоління, вона є дуже класним автомобілем. Тому що, і ви можете там сильно, вона, вона прям не там космічно відрізняється. Е, звичайно, там в неї було двадцять два двигуна за всі ці роки, там, з дев'яносто сьомого там, по дві тисячі дев'ятий рік випуску, в першому поколінні було дуже багато двигунів. Е, і, е, це цікавий автомобіль, тому можете сміливо брати такий автомобіль, абсолютно сміливо.
Я б так само б не відмовився б і від, від другого покоління. Ну і третє хороше, і четверте хороше, але тут є питання завжди конкретно бюджету. Якщо бюджет дозволяє, то вибирайте автомобіль такий, який підходить. У мене на сьогодні все. Сподобалось відео, було корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, і на ньому ми будемо з вами стабільно проходитись по цінах авто, актуальних автомобілів, які зараз є. Буду тримати вас в курсі. До побачення, до зустрічі в наступних відео.